Подиви, подивись мій геймплей.
Всім привіт, з вами Кристал. І це знову ми граємо в Worms G D P S. Ну як знову? Сьогодні перша серія. Друга серія вийде незабаром. Сьогодні ми будемо грати в рівні, а також я построю свій класний рівень. А може, і не дуже. Але цього ще ніхто не знає. Ту-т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 у. Пам-парам-парам-парам-парам-парам. Монетку заберемо на всякий випадок. Нові іконки будуть. Ой, да, так, іконки. Окей, погнали. Так, друга монетка на, на базу. До речі, мені збирати третю монетку чи як? Не знаю. Так. Фух, я чуть не здох, мама.
Захара, ти зараз реально відео знімаєш?
Ну реально. Якщо.
Коротше, всі, хто- якщо це відео набере тисячу переглядів, то, будь ласка, якщо ви дивитеся Захара контент і не підписуєтесь, і не підписуєтеся до нього,
То вам капець! Вилітаєте через вікно!
на, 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 чекай, чекай, то на що ви дивитеся відео?
Так от, якщо, якщо вам.
Якщо ви, якщо, якщо хоч відео набере, наприклад, тисячу переглядів, якщо воно набере, то, будь ласка, підпишіться. Коли, коли буде тисяча переглядів, то ви підпишетесь. Ну, якщо
А, а також наберіть тисячу підписників. Немає тисячі, вам капець. Полетите вон через вікно.
Да.
А, та...
Викинемо вас через вікно.
а ще будемо ми проходити Dry Out. Погнали. Ой. Чого я на трьох процентах зл- е, на трьох процентах здох? Щось, я не знаю.
Захар, зараз будеш грати мій рівень.
Окей. Також я не тільки построю свій рівень, а й пройду рівень свого друга Платона. Так, як там його? Я посилання його каналу скину обов'язково.
Ну, і підпишіться, П Ж. Коли будете у мене на каналі.
Наберіть Платону хоча б двадцять підписників. Він буде дуже радий.
Да, я буду радий. А Захар Підписчиків. десять тисяч.
Мені тисячі хватить.
п'ять тисяч.
Ну, п'ять тисяч ще вже в далекому цьому.
Не буде.
Ну, може бути, но не скоро. О, мама, я чуть не здох, я чуть не здох, я чуть не здох. Фух, мама мія. Я пройшов tryout. Easy.
Захар, може, може будеш грати, типу, не оригінальні рівні, бо, типу, там всі рівні такі самі, як в, в оригінальному Geometry Dash.
До речі, ти скинув свій цей рівень, я хочу пограти в нього.
Чекай. Мені ж треба тут пару багів фіксити.
Окей, почекаємо. А ще я построю свій рівень. Ми назвемо його Яйко Укр два. Please е, Game. Please Ga якийсь. Please Ga, окей. Пограємо в рівень мій. Так. Ну, чесно, зараз ми подивимось, що я зроблю зараз. Так, зробимо отакі маленькі штрихи. Далі беремо ось так. Нажимаємо на reverse trigger. Так.
Коротше, я скачав е, старі Color Trigger. Це дуже-дуже класний мод. Я вам, друзі, рекомендую на Захарому е, е, каналі.
Так, це. Так, ми. Ми цей, як там його, ск- е, скачували цей World G D P S е, на, с- на цьому, на секретному дуже цей, на секретному сайті, а може, і не зовсім. До речі, Платон, спойлер про мій рівень. Хочеш?
М.
Тут дуже багато реверсів. Ну все, це дуже легко тоді. Подивимося, що це за мій рівень такий. А, я забувся! Почекайте, я забувся, почекайте, друзі, я забувся. А, я ж шипи забувся. Вот я дурень забувся, конечно.
Ой-ой, а як так? Так, якась недоработочка. Так, стоп. Щось якась проблемка в мене. Так, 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 так. А якщо вот так, то вийде нормально тоді або ні? Почекайте. Та як? Почекайте. А якщо отак? Так, так, так. А якщо в таймінг? Так, якщо нажати отак. О, все, вийшло, вийшло. Nice, nice, nice. Ну все якби це дуже легко. Але з шипами це дуже легко. Але ж треба як-то. Ой-ой. Так, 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 так. Щось я вже почав вмирати. Ой-ой, що таке? Блін, а, я пішов по іншому путю і здох. Що за бред? А. Все, я пройшов свій рівень. Є. Окей, я вже це зробив. А, а аккаунту в мене нема. Нічого страшного. Подивимось, чи є цей версант, чи ні.
Ще нема.
Окей. Наша серія не закінчується. Сьогодні, і, і точніше в цьому відео, я пройду ще два дуже тяжких, а хоча яких тяжких рівнів. Це Finger Dash і Geometrical Dominator. Це дуже легкі демони.
Демо.
Ой, да ні, це...
Все.
Так, це не демони.
Захар, можеш грати, Захар, можеш грати.
Окей. Фіна.
Заходь в Recent Tab, і там зараз має бути мій рівень. Ні-ні-ні, в Recent Tab заходь.
В Recent Tab?
Да.
Ну так, Recent Lab, Recent Lab.
Во. З самого верху.
З самого верху? Так, так.
Тож во.
Е, sorry, но наверху зараз Dark Fire, Rhyme G D. Не дуже старий. Самий старий це First Level в цьому. Щоб ти знав.
До речі, а знаєш що, якщо, якщо вести в цей, е, в цьому ворсі джа, е, я, я просто judge, то крім твого аккаунту, Платон, буде ще один аккаунт. Джачко якийсь. Джачко.
Просто яйко?
Не, ні, Джачко. Джачко якийсь. Джачко. Сам перевір.
Шукаю самий перший рівень. Шукаю самий перший рівень. Рівень самий перший шукаю. О, пройшов не забувся.
Що, реально є?
Я шукаю.
Просто judge напиши. Напиши, ой, напиши, да, і все. Тобі виведе- видадеться якийсь долбаний аккаунт. <laughs> А як пригати? А, блін! Зараз покажу айхандіну. Ну. О!
Як, як ти казав Джордж?
Просто judge, да, так, так.
О?
Ну так, просто judge веди і все.
Рівень?
Ні, не рівень. А, а бачиш там, де така кнопочка, там, де, там, де люди, так от, і з тою лупою, так от.
Нема нічого.
А чому в мене тоді написано, що крім тебе я і Укр два, там ще є джачко? Джачко якийсь.
А, яйко.
А, яйко, да.
Бо ти неправильно кажеш.
Ага.
Що ти маєш на увазі? Тільки я є.
А що в мене тоді є?
Де є? Де?
В цьому ворсі.
Скорс?
Так.
Де? Де?
Ніде.